Білоцерківських спортсменів, які своїми досягненнями прославляють нашу громаду, було відзначено перед початком 38-ї сесії.
Вручається посвідчення майстра спорту України з художньої гімнастики вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Дар'ї Масликовій. Майстер спорту України – це дуже високе спортивне звання. Тренер Ірина Володимирівна Маслікова. Сьогодні маємо нагоду привітати чемпіонів України з видів спорту за результатами участі у змаганнях. Микита Алєксєєв, майстер спорту України з греко-римської боротьби, чемпіон України Ю-23. Чемпіон України з велоспорту серед юніорів Роман Винник, кандидат в майстри спорту, тренер Євген Юрійович Андрійчук. Чемпіонкою України з легкої атлетики серед дівчат у змаганнях серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл з легкої атлетики у приміщенні стала вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Марія Ківрич. Має перший спортивний розряд, тренер Наталія Володимирівна Романчук.
Чемпіони та їх тренери отримали грошові сертифікати, які передбачені програмою розвитку фізичної культури та спорту. Вітаємо спортсменів та бажаємо нових перемог!